Друзі, я всіх вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні ми розглянемо на нашому огляді міні-трактора від компанії Scout моделька 404. Отже, це в нас повнопривідний трактор з чотирьохциліндровим дизельним двигуном. Модель двигуна КМ490 на 40 кінських сил. Досить така розповсюджена модель, і двигун вже пройшов роками, довів свою надійність та, ну, в принципі, роботоспособність. Так? Також у нас дві гідравліки, один насос гідравлічний на кермо, у нас кермо з підсилювачем, і на нашу навіску. Передній міст у нас тут потужницький і, як ви можете бачити, редукторний. Навісний механізм у нас трьохточковий, як притаманно всім тракторам. Так, два гідроциліндра присутні, дві гідропари також присутні, змінні яблучка, що немало важливо, і також в комплекті ще одна пара яблучок із меншим діаметром. Також можемо керувати нашою навіскою з вулиці, окрім основного керування, яке у вас під рукою, коли ви за кермом сидите. Вал відбору потужності від 540 до 1000 обертів, тому, в принципі, повноцінна машина для роботи в полі або на городі. Все тут, все можливо. І так як це 404 модель, то ви пам'ятаєте її ще без, ну, просто без кабіни. Сьогодні ж у нас тут є ось такий козирьок, який буде вам допомагати в сонячну погоду, щоб не напікало вашу голівоньку. Саме для цього він тут і зроблений. Досить прикольне рішення і, в принципі, оновлення. Також те, що піддалося оновленню, це повітряний фільтр. Тепер він виглядає ось так. Давайте поглянемо, який він із середини. Бо там він складається з двох частин. Ось у нас перша частина така і, відповідно, друга.
Давайте ж заглянемо тепер до нашої кабіни. Тут у нас просторо, <laughs> місця дуже багато. Те, що перше нас зустрічає, це крісло-пілот. Ми можемо тут налаштувати під свою вагу і абсолютно з комфортом пересуватись. Коробка в нас 4 передачі вперед, 4, ну давайте так, 8 плюс 8, тому що у нас понижений повишений ряд присутній. Коробка реверсивна, тому все тут є. Ручник виведений, до речі, окремо на руку, що є дуже зручно, як у автомобіля. Цифрова приборка. Також в нас всі органи керування під рукою, блокування диференціалів, вал відбору потужності, все тут, друзі, є. Керувати даним трактором одне задоволення, тому що все легенько, без ніяких додаткових зусиль. Тому, друзі, якщо вас цікавить така модель, оновлена на 40 кінських сил, запрошую вас переглянути про нього додаткову інформацію та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. І нагадую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів та доставка такої техніки по всій Україні. А я дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть комент, як вам такий тракторець, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!